Кадровий офіцер з династії військових, командир групи спецпризначенців, серед завдань яких розвідка і спецоперації, участь в обороні і контрнаступі, поранення. Це історія військовослужбовця 3-го полку Сил спеціальних операцій імені Святослава Хороброго, його позивний «Упир». Я вітаю вас.
Доброго дня.
Поясніть, чому такий позивний?
Цей позивний мені дали хлопці ще в академії, під час навчання в академії, оскільки я був досить прискіпливий і допитливий під час навчання, тому так як вампір присмоктується до жертви, так і залишилось.
Ви сказали, що навчалися у військовій академії в місті Одесі. Ви навчалися на факультеті розвідка і спецоперації. І перед нашим інтерв'ю ви сказали, що, в принципі, знали про те, що буде вторгнення.
За 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення було сформовано оперативний резерв першої черги. З нами було проведено не одне тренування на нашому навчальному полігоні. Усі речі були зібрані, складені та ми були готові вирушати. У нас був броньована машина «Козак» і «Хаммер», і були готові до висування в Чернігівську область.
В принципі, дорога не близька. Що ви бачили, коли ви їхали в Чернігівську область?
Під час пересування, заїжджаючи в Київську область, бачили колону машин, які рухалися в зворотньому напрямку. Вони виїжджали з Києва, дуже великі тоді були пробки. На в'їзд в Київ машин майже не було. Ми спокійно проїхали весь Київ.
Чи було у вас очікування, що от заїжджають танковими колонами, заходять корпусами, оця навала з боку Російської Федерації суне на Україну в таких масштабах?
Ні, на той момент такої інформації під час пересування у нас не було. Ми противника не спостерігали на той момент в Київській області. Він тільки заходив туди. Ну, в Чернігівську, правильно кажучи.
Які завдання стояли перед вами, коли ви прибули в Чернігівську область?
Перед нами поставлені були завдання: це розвідка важливих цілей, це засоби ППО противника, також артилерійські системи, а також їх знищення при виявленні. Отже, перша розвідка мені поставила командування завдання знайти засоби ППО противника в визначеному районі. Тоді за допомогою БПЛА Mavic ми знайшли три засоби ППО БУК М1. Інформацію було надано до вищого командування, після чого проводилось коригування.
Вогневих засобів старшого начальника по виявленим цілям.
І який результат цієї операції?
Наша авіація могла пролітати над тим районом, а також безпілотні літальні апарати, такі як Байрактар та Б-2, могли літати в тому районі.
Ви говорили про те, що ви коли пересувалися, то складнощі виникали саме з українського боку, тому що на блокпостах не знали, як сприймати вас.
Було декілька таких ситуацій, нас спиняли на блокпостах представники територіальної оборони, вони тоді ще, певно, не бачили техніки як Хамві, і вони сприймали це як ворожу техніку. Перевіряли наші документи, питали, звідки ми і що ми тут робимо. Паролей на той момент ще не було, у нас були документи, що підтверджували те, що ми тут працюємо. Саме населення в Чернігівській області дуже сильно допомагало на початку повномасштабного вторгнення, надавало всебічну підтримку. Кожен, хто що міг, те й робив. Якщо це були дорослі чоловіки, які не служать в армії, вони валили дерева на шляхах ймовірного пересування противника, також надавали розвідувальну інформацію під час опитування про пересування противника в певних населених пунктах. Засобами мобільного зв'язку, наприклад, якщо ми знаходились в одному селі, я міг дізнатися інформацію про те, що відбувається в районі 10, ну, в районі сіл, там близько 10 сіл, які поруч.
З засобами мобільного зв'язку, а як вони це дізнавалися? Як з вами зв'язатися, я маю на увазі?
Ну, зазвичай в мене була напрацьована схема на той момент. Я знаходив місцевого голову в селі, проводив з ним бесіду, опитування. Він в наступному телефонував іншому якомусь знайомому в наступному селі. І так ми дізнавалися по ланцюжку інформацію про пересування противника.
У вас не було пересторог, що цей голова або там очільник якоїсь території, він може працювати і на російську армію?
Ні, на той момент вони розуміли, що російські війська несуть виключно смерть та розруху до наших міст, тому в мене сумнівів не було в їхній підтримці.
Ви вчилися у військовій академії, розвідка, спецоперацій. Можу я поцікавитися, чи розказували вам про те, що російські військові, настільки вони жорстокі, настільки вони безпринципні, Те, що ми бачимо за ці 3 роки повномасштабного вторгнення і за вже майже 11 років війни, це поза межами людської моралі.
В академії нам розповідали про те, що підрозділи противника ведуть також неконвенційну війну, тобто допитують місцевих жителів, піддають їх тортурам.
Розкажіть про історію, яка у вас сталася, коли був бій під Крутами уже у 2022 році.
3 березня нашому підрозділу поставили завдання провести розвідку в районі населеного пункту Крути. Ми висунулись туди. Поспілкувавшись з місцевими жителями, ми дізналися про те, що противник перебуває в районі Хороше озеро. Точну кількість техніки тоді вони не змогли встановити. Ми підняли безпілотний літальний комплекс Sparrow-2. Пролетівши, ми нарахували 7 одиниць, але противник нам його збив вогнем зі стрілецької зброї. В наступному нам командування надало 60-мм міномет, і сутність завдання була така, оскільки крупнокаліберна артилерія не могла точково уразити цілі, які знаходились в центрі села, через можливе поранення цивільного населення і також руйнування будівель, нам поставили завдання точково відпрацювати в центр села з міномету, щоб противник вийшов з самого села. Ми нанесли удар, після чого противник вийшов, вивів 68 одиниць техніки з села.
Що це була за техніка, танки?
Це були КАМАЗи, вантажна техніка, КАМАЗи, танки, самохідні артилерійські установки, також транспортно-заряджаючі машини. В селі вони залишили одну самоходну артилерійську установку МСТА-С, яку ми знайшли та передали підрозділам Сил оборони України.
Наступний епізод – це Луганська область. Там ваша група прийняла бій 7 проти 15.
Тоді ми знаходилися в оперативному підпорядкуванні в одному з піхотних підрозділів Сил оборони України, отримали завдання від командира батальйону про те, що потрібно зачистити цю позицію. За наявною інформацією щодо розташування противника, командир батальйону нам повідомив, що там один-два військовослужбовця противника. Провести повітряну розвідку на той момент мало змоги, оскільки були несприятливі погодні умови. Тому ми вирішили шляхом скритного висування до позиції провести швидкий штурм. Під час просування було виявлено спостережний пост противника, який ми знищили. В подальшому розпочався сам бій.
Почав вести вогонь перший кулемет противника, який ми намагалися задавити шляхом стрільби з підствольних гранатометів. Потім підключився другий кулемет противника. Я зрозумів, що сили не дуже рівні, тому прийняв рішення відійти, щоб перегрупуватися. Оцінку втрат противника провели вже хлопці з піхотного підрозділу після того, як змогли підняти пташку. На той момент противник евакуював чотирьох військовослужбовців, просто їх тягнучи за руки, за ноги, то, як ми зрозуміли, що це вже були вбиті. А хто сам дошкутильгав, це вже були поранені троє чоловік.
Чи можете ви оцінити дії противника, скажімо, Чернігівська область, Луганська область, вони весь час діяли однаково?
Якщо брати початок повномасштабного вторгнення, противник не усвідомлював, що відбувається, вони і їх інформували, що їх там приймуть з теплими обіймами, а ми були готові їх знищувати і знищували. В подальшому в Луганській області противник вже діяв доволі обережно, не допускав пересування великими колонами.
Тобто вони майже миттєво зреагували і змінили тактику?
На Луганському напрямку так.
Коли почався контрнаступ в Харківській області, ви були в Балаклії, виконували також завдання.
Нам поставили завдання зачистити склади, колишні артилерійські склади в місті Балаклія. В подальшому було поставлено завдання здійснити підрив двох мостів в місті Балаклія. Подивитися на сам міст, провести розрахунки для вирахування кількості та де саме закладати вибухову речовину. Провевши ці розрахунки, ми доповіли про готовність до виконання завдання. Почали висуватися колоною, яка складалася з чотирьох хамерів і однієї броньованої машини «Варта», в якій була вибухівка. Під час під'їзду по нам вівся щільний вогонь зі стрілецької зброї. Вони спостерігали. На той момент в Балаклії ще знаходились підрозділи противника, тому вони вели по нам вогонь зі стрілецької зброї. Ми у відповідь працювали по ним з кулеметів М2 «Браунінг». Варта, коли під'їхала до мосту, по ній почав працювати танк противника, але підриву вибухівки, яка знаходилась в ній, не відбулося через те, що машина була достатньо броньована, а перший постріл попав в колесо варти. Після чого моя група зайняла сектори та вела вогонь по виявленому особовому складу противника.
Ви також їх бачили?
Бачив пресування противника, які перебігали від однієї будівлі до іншої, і ми Здійснювали заходи з вогневого прикриття особового складу, який повертався від підірваної машини варта. Отримавши наказ на вихід з зони ураження танку, ми розвернулися, але перший хаммер, що розвернувся, де знаходилось 5 наших військовослужбовців, поцілив танк. В подальшому ми повертались назад ялинкою, зигзагом, оскільки у танка перезарядка між пострілом близько 10 секунд, від одного краю дороги до іншого, так ми і пересувалися на хаммері.
Я знаю, що також в Балаклії вам довелося допитувати двох російських військових, що вони говорили.
Під час Балаклійської операції допитував двох полонених, які говорили, що вони просто звичайні піхотинці. Під час огляду особистих речей було виявлені два телефони. Після того було встановлено, що ці дві особи перебували на службі в підрозділах спеціального призначення Російської Федерації. Так, ми встановили, що в самій Балаклії знаходились також підрозділи спеціального призначення Російської Федерації, які вирізняються високою підготовленістю та вмотивованістю під час бойових дій.
Своє друге поранення ви отримали у Луганській області.
Так, було поставлено завдання здійснити висування в сіру зону. Сіра зона – це та, що не контролюється ні підрозділами Сил оборони України, ні підрозділами противника. Ми здійснили висування, розгорнули вогневу позицію протитанкової керованої ракети з метою ураження командно-штабної машини противника, яка здійснювала пересування на тому напрямку. Вразити техніку противника нам не вдалося, оскільки особовий склад групи був виявлений за допомогою тепловізійного прицілу танку, і по нам відпрацював танк противника. Хоч група і виконала усі заходи з маскування вогневої позиції, але через те, що тепловізійний приціл нас було виявлено.
І ви отримали поранення.
Ми здійснили вихід з сірої зони, це десь близько 700 метрів було до наших позицій. Ми швидке пересування провели до наших позицій, я добіг самостійно. В подальшому мене вже хлопці з групи донесли до транспорту медичної евакуації.
Наскільки змінилася бойова ситуація, наскільки змінилася сама війна від початку повномасштабного вторгнення і зараз 2025 рік, лютий?
З початку повномасштабного вторгнення і Ось станом на зараз противник значно вдосконалив свої підрозділи безпілотних літальних апаратів. Набагато збільшилась частота застосування FPV-дронів, також вони ввели нову тактику застосування FPV-дронів на оптоволокні. Вони адаптуються, так само, як і ми, вони вчаться. Також змінюється тактика застосування піхоти їхньої. По один-два чоловіки вони здійснюють накопичення. Накопичуються до розмірів невеликої штурмової групи, після чого проводять свої штурмові дії. Під час навчання в академії нам казали, що ніколи не недооцінюй противника, завжди відносься до нього як до рівного, рівнозначного собі по навичкам, здібностям.
Угу. Після одужання від поранення ви, в принципі, більше не брали активної участі в бойових діях, ви перейшли на штабну посаду, але я знаю, що вас направили на навчання НАТО в Іспанію.
Наш підрозділ був відправлений на навчання в Іспанію в 24-му році. Ми проходили курс планування бою в міській забудові в одній з країн НАТО в 24-му році. Але цей курс взагалі він як навчальний, але я б сказав, що це був більш обмін досвідом. Інструктори дивилися, як ми працюємо, і також навчалися.
Як вони оцінюють противника військових Російської Федерації, чи усвідомлюють вони масштаби загрози?
Я думаю, що до кінця вони не усвідомлюють, оскільки це не дуже близький сусід для них, Російська Федерація, але вони розуміють, що саме через Російську Федерацію можливе вторгнення в країни Європейського Союзу
Отже, у нас вся надія лише на Збройні Сили України.
і допомогу від країн-партнерів.
Дякую за розмову, дякую за захист. Слава героям!
Героям слава!